Ввечері біля сьомої вечора мене затримали двоє працівників Беркуту, звинувачуючи мене в розповсюдженні агітації. Після чого мене попросили пройти до їхнього авто та поїхати до райвідділу Шевченківського. Після чого я був доставлений, але встиг попередити своїх знайомих, які спробували зупинити машину і забрати мене. Але міліції вдалося відвести мене до Шевченківського райвідділу, де я був опитаний.
Як далі розгорталися події, в чому тебе звинуватили?
Мене звинуватили в розпоширенні агітації, хоча я доводив і пояснював працівникам міліції, що агітації листівки взагалі ніякої не містять. Це просто інформація та аналітика щодо виборів.
В тебе є ці листівки?
Ні, у мене їх немає з собою.
Який там приблизний зміст, про що?
Приблизний зміст там були номера округів і приблизно хто є лідером як якого округу. От, більше нічого, агітації там взагалі ніякої немає. Пізніше вони сказали, що на листівці немає вихідних даних, тобто кількості тиражу та видавця. І от і за те мене затримали.
Де саме це було і чи застосовували силу проти вас?
Проти мене не застосовували ніякої сили, просто мене попросили пройти
Де саме це відбулося?
на Соборній площі. Перед історичним.
Скільки часу ти пробув в райвідділку, в якому це було?
Це було у Шевченківському райвідділку, я там пробув приблизно півгодини.
Сьогодні у тебе вже є протокол, коли склали і про що склали?
Сьогодні до мене вранці прийшли додому за моєю адресою і склали протокол, запевнюючи, що мені нічого взагалі не, ну, як то кажуть, не світить, проблем у мене не буде, але просто їм потрібно все до кінця з'ясувати.
Добре.
Сьогодні?